Бахмут станом на зараз – це одне з найважливіших міст на Донбасі. Саме тут зараз зосереджені головні зусилля російської армії, яка вже понад 6 місяців кидає величезні сили задля взяття міста. Майже щогодини вони штурмують позиції наших військових, помирають і так по колу. Справжнє пекло на землі. У цьому відео ми розглянемо, чим так важливий Бахмут для росіян, що там зараз відбувається, за які населені пункти ведуться бої у районі та чи зможемо ми втримати Бахмут попри величезну навалу російської орди. Після того, як військам РФ вдалося взяти Сєвєродонецьк та Лисичанськ на початку літа, Бахмут став головним напрямком наступу російської армії при спробах просування на Слов'янськ та Краматорськ. Тоді почалися інтенсивні удари по Бахмуту. Російські війська намагалися обстрілами міста забезпечити просування від Сєвєродонецька та Лисичанська, але безрезультатно. Зараз фото з-під Бахмута нагадують зображення Першої світової війни, а саме битву під Верденом. Для тих, хто не знає, це битва Першої світової війни між німцями та французами, яка тривала понад 10 місяців, але так і ні до чого не привела, окрім величезних втрат з обох сторін під час штурму. Для порівняння погляньте на світлини. Зліва фото з Вердена, справа під Бахмутом. Тому зі впевненістю можна сказати, що Бахмут – це новий Верден, в якому Росія нічого не зможе добитися. Російські окупанти планують повторити у Бахмуті той самий сценарій, який був під час боїв за Сєвєродонецьк. Тобто росіяни прагнуть змусити наших захисників покинути місто. Вони хочуть вийти на захід від Бахмута і перерізати трасу на Константинівку, щоб оточити місто, і задля цього кидають на смерть величезну кількість своєї піхоти. ПВК «Вагнер» зганяє на бахмутський напрямок завербованих заків з надією послабити українську оборону. За їх спинами стоять кадрові військові РФ. Зеки для ПВК «Вагнер» – це м'ясо. Їх кидають на смерть навіть не думаючи. По суті, все так, як і з регулярною армією. Біля Бахмута росіяни діють тактикою малих груп. Ці групи гинуть дуже швидко, але і самих груп дуже багато, тому і нашим військовим важко. Вони виходять фактично відкрито для ЗСУ, і наша армія їх знищує десятками. З військової точки зору тут важко пояснити логіку. Для Росії був би більш перспективним білоруський напрямок, там створювати проблеми для наших воїнів. А битися головою об Бахмут можна, але ніякі стратегічні успіхи їм там не відкриються, окрім величезних втрат. Довкола Бахмута триває типова війна на виснаження. Попри всі зусилля окупантів, українські захисники утримають місто. Щоб більше зрозуміти, що відбувається на лінії фронту, давайте розглянемо цитати наших воїнів з-під Бахмута. Йде група в 10 осіб, отримує відсіч, відходить 4. Нова група, знову відсіч, знову відкат. В такому форматі відбувається день. Інколи вони переповзають своїх мертвих дружків і починають рити майже під ними, щоб вижити. Буває, лягають біля мертвих і лежать годинами. Вчорашня доба в Бахмуті була найбільш інтенсивна на моїй пам'яті в плані артилерії та ракетних ласощів. За день не було, що понад 2 хвилини не було вибухів. Наші намагалися не поступатися та не давали росіянам подумати, що вона має виключне право грати першу скрипку в оркестрі. Під Бахмутом відбувається одна з головних битв за Україну. Окупанти агресивно задають по 180-200 артилерійських ударів за добу. Щоб відчути хоча б на секунду, як це, давайте подивимось відео.
Нормально так.
Ця ділянка фронту зараз фактично стала Сталінградом для обох сторін, але перш за все для росіян, які намагаються атакувати. Бахмут – це стратегічне місто, від нього йде дорога на Часів Яр, який був і є полігоном ЗСУ. З Бахмута також йдуть дороги на Слов'янськ і Костянтинівку. Місто справді було одне з головних напрямків наступу росіян. Це було бажане просування, щоб відрізати сили ООС від решти України. Але північне угрупування змусили відступити. На півдні у росіян була відчутна поразка в Херсоні, тому у них залишився один напрямок, і це Бахмут. Якщо дивитися на реальну ситуацію, то такі спроби битися лобом об бахмутську оборону українських військ ні до чого не зможе призвести. Навіть якщо росіянам вдасться поступово відтісняти українську оборону і просунутись на кілька кілометрів вперед, то це не змінить ситуацію на інших фронтах. Наприклад, на Луганщині, де ЗСУ діють на Сватівському напрямку або в напрямку Мелітополя, чи навіть лівого берега Херсонщини. Тобто зараз стратегічно вони нічого не змінять. Бахмут можна вважати пасткою для росіян, але, на жаль, із втратами для нас. Вони втрачають там величезну кількість особового складу, і якщо так продовжиться і надалі, вони втратять всю накопичену боєздатну піхоту, живу силу, техніку і так далі. Одна з цілей оборони – це створити сприятливі для наступу умови, тому що наступати на ворога, який зберігає наступальний потенціал, не має жодного сенсу. Зараз його треба просадити, а потім для росіян можуть статися великі сюрпризи. Історія з Бахмутом не стільки про утримання самого міста, як про уповільнення ворога та зменшення його боєздатності. Інакше кажучи, на Бахмутському напрямку треба просто вистояти і перемолоти якомога більшу кількість сил ворога, що й роблять наші воїни. Згадуємо Сєвєродонецьк та Лисичанськ і розуміємо, чому логіка в нашій глухій обороні все ж таки є. Ми великою ціною перемелювали там ворога та зменшували його потенціал. Окупанти втратили там за різними оцінками від 12 до 15 тисяч особового складу з бойовим досвідом. А пізніше в нас були сили штурмувати їх і на Харківському напрямку, і на Херсонському, і на Донецькому. За останній місяць ведуться маневрені бої. Наші військові десь відходять, щоб зайняти кращі позиції, потім наступають. Але під такою безперервною навалою нашим бійцям прийшлося покинути деякі населені пункти. Як змінилася лінія фронту за останній місяць, давайте подивимось на мапі. Росіяни просто пруть через свої гори трупів, окопуються на них же і займають позиції. Плюс до цього криють максимальною кількістю артилерії. Щоб зберегти життя наших воїнів, нам доводиться в деяких місцях відійти, але там, де це не критично. Тим часом на Луганщині наші військові продовжують контрнаступ і атакують позиції російських загарбників на лінії Сватове-Кремінна. Деокупація Сватового та Кремінної зробить дуже потужний плацдарм для звільнення окупованої частини Луганщини.
А також змусить росіян трішки збавити темп на Бахмутському напрямку. Окрему подяку хочеться висловити лікарям, які роблять неможливе і часто витягують наших воїнів з того світу. Ось в таких фронтових шпиталях працюють наші лікарі. Це Бахмут зараз. Місто щодня обстрілюється з артилерії та авіації. Місто зруйноване, але місто стоїть і буде стояти далі. Наші військові навіть в таких умовах тримають бойовий дух. Ось відео, де в напівзруйнованій церкві наші хлопці грають на піаніно під звуки вибухів. Це до мурах. Подивіться. Бахмут тримається вже понад 6 місяців. Бахмут – це фортеця. Бахмут – це місто-герой. Слава нашим героям, які обороняють місто від окупантів. Вічна слава воїнам, які віддали своє життя, тримаючи Східний фронт. Не забувайте допомагати ЗСУ, оскільки зараз це важливо як ніколи. Бахмут тримається. Переможемо.